Більше шістдесяти наречених із Закарпаття пройшлися парадом центральними вулицями Ужгорода. Брали участь у фотосесіях, створювали оригінальні весільні букети, довершували свої образи, щоб відповідати заданій темі. Восьмий парад наречених цього року зібрав усіх охочих у стінах Ужгородського замку. Там і визначали переможців, а ще готувалися до традиційного танцю молодої, який на закарпатському весіллі є чи не найголовнішим дійством.
Хочеться чогось оригінального і незвичайного. І в цьому році мені чогось прийшла фішка нотки, музика. Оскільки люблю танцювати, тому все круто. А образ створювала я, ну, разом із майстрами, які мені допомагали втілювати це в життя.
Тут не одна наречена, а їх декілька десятків. Вони збирають гроші на благодійність. Завжди ми допомагаємо дитячому відділенню, найменшим діткам Ужгородської дитячої лікарні. Ми кожен рік купуємо якісь необхідні речі для цього відділення.